Друзі, всім привіт! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Сьогодні зі своїми дівчатками. Луся, скажи хай! Молодець, золотко. З Діною і Світланою. Сьогодні з дівчатами своїми рідненькими. Дивіться, приїхали у місто Сквоміш. Уявіть собі, рік тому е, ми покорили ось цю скалу. Ну, покорили я не можу собі дозволити так сказати, бо це, так, знаєте, негарно так говорити, бо природа — це дуже така велика сила, і такими словами не потрібно розкидатись. Але ми вийшли просто на оцю таку скелю. Вона дуже-дуже така прямо крута. Ми виходили на неї зі сторони лісу, там є така ущілина, і така щілина між цими, між цією скалою, і ми просто на неї виходили, можливо, години, я не знаю, три, можливо, дві. Ну, коротше, дуже було важко. Але ми це зробили. Висота майже сімсот метрів, мені здається. Там є три вершини, кожна з них е, трішечки вища. Ми одну з них е, взяли, оцю найнижчу вершину, ось так вона виглядає. Ви собі уявляєте, дивіться, які ми карапузи. І яка вона висока і сильна ця скала. Прикріплю вам, можливо, декілька кадриків з попереднього року. А сьогодні, сьогодні ми з дівчатками зараз підемо, піднім, піднімемось десь на отакий оцей горбочок, якщо нам вдасться. Можливо, буде якийсь гарний вид, побачили, що сюди теж можна пройти. І побачимо, можливо, сьогодні ще водопад. Тому гуляємо! Ось такий тут мостик проходить через автобан. І цим мостиком перейдемо його і, можливо, буде якийсь гарний вид на заливчик океанський. Подивимось, там така гора висока попереду. Як вона називається, цікаво. Вона літом, мені здається, теж в снігу. Трошки познімаємо Діну в лосінах. Таку на спорті сьогодні. І цей, коротше, от мій хайкер маленький, дивіться, сидить. Моя мапочка. Хайкер! <clears throat> Хайкер! І цей. І дуже горжусь нами, що бачу цю гору Ставамус Чієв. Якось перекладається, напевно, вона е, гранітна скеля, чи як. Треба буде подивитися, то вона реально така висока, і ми з цим карапузом маленьким на неї туди вийшли. Дуже прям цим горжусь, дуже було прикольно. Ти дивишся в камеру, доць? Скажи хай! А цьомчика дасиш? Молодець, котик. Вау, дивіться, яка тут природа.
Це прям Норвегія. Дін, ми з тобою на подібну гору виходили в Норвегії.
Не таке різке було.
Ага. Ну, чоловік прислухався до твоїх слів.
Угу.
Ой, гарно. Капут. Вилізли ми на горбочок, друзі. Отак якось виглядає, я собі це... Подивіться просто. Як Діна сказала, йдеш і збоку стіна вирізблена.
Опа, а ну дивіться, сім'я, сім'я, дивіться.
Подивіться, який крутий. Ти теж хочеш хайкати? Давай, доня. Давай, котик. Тільки не спіши. Не спіши, котик маленький. Але класно. І така з дороги видно невеличка така гора, горбочок. <laughs> Але дивіться, який він красивий. Давай, доня, давай мені руку, щоб я не заблудився тут. Давай. Дивіться, йдемо по одній з цих таких брил величезних. От де ці камінюки тут взялися, от скажіть мені. І як нам наверх зайти, я не знаю. Стежка в нас, напевно, навряд чи правильно веде, бо ми вже зараз обходимо ось цю брилу, я не знаю, як наверх підніматися. Але тут класно, правда, донь? О, no! Треба підійти, щоб не було так високо. Правда, донь? О, no! А покажи, як ти на балеті вчора танцювала, донь. Покажи, як ти на балетику вчора танцювала гарно. Покажи. Вау, отак, да, танцювала киця, отак. Молодець, вау, красуня. Вау.
Ми приїжджали я зараз.
Дивіться, приближу вам водопадик.
Ні, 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 тут дуже добре, дуже якось погано стоїть.
Дивіться. Давай, чемпіон мій маленький, давай. Все, тато кладе камеру і будемо викарабкуватись на цю гору. Молодець, мій чемпіон маленький. Дивіться. Класно.
Ні, ти як лісова мавпа.
<clears throat> Дивіться, видно водичку зверху, вид вже гарний. Бачите? Вау, дось йдемо ще вище. Пішли. Пішли, ми професіонали. Пішли. І так тьоску, так тьоску, так тьоску, ми разом, киця. Пам'ятаєте, друзі? В попередньому хайку я вам розказував про свої оці трекінгові боти. От реально по цьому камінні слизькому лажу. Досить гарний такий похилий камінець. А вони прям, не знаю, дуже, дуже класно себе почувають. Дивіться. Дивіться на мого чемпіона, який він хайкінг зробив. Дивіться. Ого-го!
А нас зніми якраз.
Вау, чемпіон маленький!
Мілася!
Обережно, доць, ви тут.
Кашкети. Давай.
Дівчата, я вас вітаю, дайте мені п'ять за ваш хайкінг. Хдиш, хдиш.
Опа! Мілусь, дай татові п'ять.
Ну, дай хайфайчика татові.
Ти молодець.
Хдиш, молодець!
Дитина до мене. Що, кайфанем, насолодимося моментом?
Так, все-таки ця гора все рівно трішки вища. Але тут теж дуже, дуже непоганий вид, подивіться. Просто, просто така рівна якась поверхня цього, цієї скали стоїть так над водою. Дуже-дуже гарно. І дівчата, дівчата, ви в мене молодці, я вам скажу. Такий собі хайк, просто п'ять хвилин і ми тут.
Ну. Ми не пальцем ломлені.
Вау!
Це Мілусенька така молодець.
Бавилися з донею і паралельно робили фотографії. Ось дивіться, покажу вам декілька кадрів. Отакий, друзі, хайкінг ми знайшли. Просто неймовірно для, там, я не знаю, знаєте, не для супер таких туристів зі спорядженням, просто для сімейних звичайних людей, які хочуть побачити якусь гірську океанську красу і не тратити на це, не знаю, пів свого життя. Хайкінг тривав десять хвилин, напевно. Дуже, прос-, дуже простий, цікавий своїми ось такими, наприклад, стінами, камінцями, гарною, гарною такою природою, дуже-дуже подібною, такою трішки до Норвегії, дуже багато вологості тут. Зараз її не відчувається, бо жарко на вулиці. Дін, не спіши, бо її царапають ці кущики. Е, цей, дуже класно, тому локацію паркінга, де ми знаходимося, я прикріплю вам в описі до відео. І на цю гору ви зможете легесенько вийти і зробити такі нереальні класні фотографії, як в нас. Окрім цього, можна взяти якесь покривальце зі, з собою і просто почилити собі трішки якусь годинку на тих камінчиках. Просто прекрасно. Тому ми їдемо далі на водопад. А мені, ну що, не дякуйте, не дякуйте за таку гарну локацію. Ми її знайшли просто випадково. В туристичних якихось інструкціях Британської Колумбії нема такого хайкінга. А він просто ідеальний. Швид-, швидкий, легкий і неймовірно красивий. Отак, друзі. І в мене дивіться, який хайкер маленький росте. Подивіться на нього.
Куркулюнька, а я доволі, у нас ще водопад по маршруту, ще, як то кажуть, треба шевелити булками.
Цінь-цінь. Приїхали, друзі, до водопаду. Дивіться, тут такий паркінг, дуже багато автомобілів. Відповідно, можливо, буде багато людей. Але зараз подивимось. О, мій хайкер маленький. <laughs> Пішли котик. Все, і ми помаленьку будемо йти вже. Ого. Ого.
Зелено, зелено.
Йдемо до водопада. Тільки що зустріли вже нам знайомих таких людей з України. Е-е, попереднього року з ними бачились на мітингу, познайомились. І цей. І що? І вони сказали, що до водопада, до самого водопада вже закритий, типу, якби маршрут. І, і цей. І ми до нього самого не дійдемо, але дійдемо до місця, звідки буде його видно. Тому в будь-якому випадку приїхали сюди і вже йдемо. А там як буде, так буде. Ось так. Привіт вам, якщо дивитесь наше відео. <laughs> Ти так теж посміхаєшся, да? А дасиш цьомчика? А молодець, який він тебе енергійний, цей цьомик твій.
Французький всьому.
Дивіться, як тут красиво. Зелень і місточок. Місточочок. Дивіться. Вау. Water. Вау. Класно. One, two, three. Woo! Подивіться. Подивіться на цю стежечку. Подивіться, яка стежка. Вау. І ця жаба маленька. Подивіться. Вау. Вау. Дивіться, зашнуровує батьку шнурки. Дякую тобі, дося. Ага. О, спасибі. О, все. Дякую, котик. <laughs>
Вона набрала
Ось вам і водопадик.
Дівчата в нас фотографуються. Тільки що ми займались фотографією.
На мене назад.
Тут гарно, свіжо.
Не так сильно.
Ня-ня-ня-ня-ня. Ню-ню-ню-ню-ню-ню.
Є.
Маленький.
Така принцеса.
Я не можу назвати цей пікнік найкращим у моєму житті, бо дув сильний вітер і мої дівчата трішки позамерзали. Але нарікати не буду, бо потрібно цінувати час, проведений з рідними, незважаючи на погоду. По дорозі додому ми знайшли тепле і затишне місце, де вже я майже не знімав, а тільки насолоджувався. Ось така, друзі, класна вийшла у нас подорож до Сквоміша. Гарно провели сьогоднішній вихідний день. Е, всім того бажаю. До зустрічі!